Було подано, зареєстровано законопроект шістнадцять дев'яносто два один про поліцію і поліцейську діяльність. На тому тижні, тринадцятим числом, його абсолютно свавільно було відкликано з порядку денного з порушенням пункту другого статті сто четвертої Закону України про регламент України, який всі закони, котрі включені в порядок денний, може відкликати звідти лише виключно Верховна Рада України. Власне, тут я хочу підкреслити, що мова не йде боротьбу за авторство, тому що я, наприклад, готовий зняти свій підпис, якщо це потрібно для того, щоб закон пройшов. А питання в тому, що це було зроблено дуже величезним порушенням регламенту. Якщо з цього починається міліцейська реформа, це повний нонсенс, така буде доля цієї реформи. А власне, що сталося в результаті цього порушення? В результаті цього порушення сталося, що єдиним законопроектом, який зараз визначає якби напрям міліцейської реформи, є урядовий законопроект. Що, на думку експертів, там немає в цьому урядовому законопроекті і що було в нашому законопроекті, який було свавільно знято. По-перше, немає незалежної від поліції конкурсної комісії, котра признає, призначає найвищих посадовців поліції. По-друге, немає взагалі такого поняття, як місцева міліція. Немає незалежних від поліції територіальних комісій, котрі проводять конкурси на вакантні посади та здійснюють відповідні розслідування у випадку скарг та діяння поліцейських. Законодавчо регульованих механізмів захисту поліцейського від незаконних наказів, законодавчо регульованих розмірів матеріальної винагороди поліцейських. Таким чином, за великим рахунком, зберігається те, що раніше було з нашою міліцією, яку ми всі чудово в лапках бачили на Майдані. Слово передаю своєму колезі Володимиру.
Зараз весь український народ спостерігає про те, як йде реформування Міністерства внутрішніх справ і створення нової поліції. Я хочу підтримати слова свого колеги про те, що не може починатись реформа з таких ганебних кроків, що забирають всі незалежні пункти в реформуванні міліції. Тобто, щоб на призначення, щоб на дії міліції не поширювалися зверху якісь чиновники, і на них хтось тиснув. Це все позабирали. І хочу сказати, що якщо так і піде далі, то реформу міліції ми завершили, не почавши. Тому хочу звернутися до всієї громадськості, щоб ми відстоювали це право, щоб ми максимально долучалися і вимагали від Верховної Ради України і виконавчої влади, щоб ми прийняли саме той закон, який дійсно якісно і професійно змінить Міністерство внутрішніх справ.
Дякую. До нас якраз встиг колега Купрій, який також Був співавтором цього законопроекту.
Шановні присутні, я хотів би повідомити таку дуже небезпечну річ, то що у нас провалюється фактично реформа правоохоронних органів. У нас висуваються, розробляються дуже гарні законопроекти, які реєструються, а потім якимось чином, невідомо з яких причин, вони відкликаються. І замість того у нас попадають і, як кажуть, маємо те, що маємо. Ми бачимо, що у нас дуже гарний законопроект є альтернативний про впровадження нового закону про прокуратуру. Але чомусь ініціатори законопроекту не наполягають на тому, щоб він був проголосований. Зараз ми бачимо, що низка депутатів фактично відкликала свої підписи, не порадившись з колегами-співавторами, і пропонується зараз набагато гірший урядовий законопроект, який робить тільки фасадні зміни, абсолютно нічого не міняючи. Ми бачимо реформування судової системи, як був хороший, гарний законопроект пані Сироїд презентувала на фракції Петра Порошенка, коли я ще був її в складі. І чомусь з якихось причин він теж був відхилений, ну, знятий ініціаторами, і ми маємо зараз законопроект президентський, який ні до чого не привів, і зараз є фактично спроба узурпації з боку Петра Порошенка судової системи, як він узурпував Генеральну прокуратуру, і так те, що ми бачимо зараз, планується і з поліцією. На жаль.
Я би ще додав, що все реформування, яке зараз буде відбуватися в Україні, воно не робить глобальних змін. Це таке тільки замилювання очей, щоб ми, не знаю, на наступних виборах знову мали чим маніпулювати і розказувати виборцям. Тому ще раз до українців звертаюся, щоб вони були пильні і завжди звертали увагу на те, що відбувається. Дякую.